PubMed Central, цікаве дослідження, роль взаємної мастурбації у стосунках, асоціації з сексуальним задоволенням і сексуальною самооцінкою. Досить цікаве дослідження я нарив. Чому? Тому що воно, ну, тобто багато досліджень є сугубо про мастурбацію соло, тобто їх дуже багато, за та проти і так далі. Але от саме парна їх досить мало. І ось це дослідження, в нього ціль пролити світло на таку цікаву тему, як взаємомастурбація в парі. І зараз я зачитаю деякі тези. І так. Взаємна мастурбація, а з вібратором або без них, може збільшити сексуальний репертуар партнера. Попередні дослідження продемонстрували позитивний зв'язок між різноманітними інтимними репертуарами, тобто поведінкою за межами PVI, і сексуальним задоволенням, оргазмом і жіночим збудженням. І тут далі є автори, хто ці дослідження вів. Однак, хоча в попередніх дослідженнях використання вібратора або інтим-іграшок разом з партнером часто включалося при оцінці інтимного репертуару, взаємна мастурбація не включалась. Що мається на увазі під взаємна, тобто один партнер робить це іншому партнеру, інший партнер цьому партнеру. Взаємна мастурбація може надати візуальні підказки про тригери задоволення, а також може допомогти партнерам відкрито повідомити про інтимні потреби, симпатії та антипатії. Франсіс у 2004 року дослідження, потім у 2009 і 2017. Однак, як згадувалося вище, дуже мало відомо про цю поведінку та її зв'язок із сексуальним задоволенням. Лише в одному якісному досліджуванні досліджувався досвід молодих жінок у партнерських та сольних мастурбаціях. Фауст та інші, 2022 рік. У той час, як деякі жінки в цьому дослідженні повідомили про бажання налагодити зв'язок зі своїм партнером і покращити інтимні стосунки як мотивацію до спільної мастурбації, вони також брали участь у поведінці, щоб збудити, стимулювати та догодити своєму партнерові, іноді на прохання партнера чоловіка без власного бажання це або іноді гарантувати власне задоволення під час партнерського інтиму. Крім того, деякі жінки повідомлені про відчуття себе незручною та або соромлячись мастурбувати в присутності партнера через приватний стан характеру мастурбації та або невпевненість в своєму тілі, тоді як інші описували, що почувалися могутніми, привабливими та наділені силою від збудження та задоволення своїх партнерів. Почуття провини та сорому також обговорювалися як у контексті партнерської мастурбації, так і в контексті самостійної, але були менш помітними в контексті партнерської. Що тут взагалі мається на увазі, чому я так довго-довго це читав? Тобто, про що говорить дослідження? Що в сенсі, якщо жінка за своєю згодою разом з партнером вирішила робити парну мастурбацію, це круто, це дозволяє людям побачити тригерні точки з точки зору насолоди, тригерні точки з точки зору неприємних елементів, плюс відчути більше партнера, плюс відчути ще більший зв'язок з партнером. Але якщо це йде за згодою, І цієї згоди якраз таки і заважали відчуття провини, відчуття неповноцінності, відчуття непривабливості власного тіла. Тобто, якщо ми позбавляємося та вчимося позбавлятися провини, неповноцінності та непривабливості власного тіла до себе, то тоді і інтимні практики розкриваються по-різному. Тому, що говорить дослідження? Я вам зачитаю коротку тезу. Результати. Взаємна мастурбація була поширеною серед обох статей. А це 117 жінок і 151 чоловік. Середній вік 29,7 років. Чоловіки повідомили про значно більше позитивних почуттів щодо спільної мастурбації, ніж жінки. Нещодавна взаємна мастурбація була позитивно пов'язана з сексуальним задоволенням, але не із сексуальною самооцінкою. Що мається на увазі? Що так, соло взаємна мастурбація – це штука класна, але на самооцінку її підвищення вона ніяк не впливає. Тому дуже-дуже важливо, щоб ви були готові для експериментів, щоб ви були готові для інтимних різноманітних практик. І дуже важливо, щоб ви самі були готові, і це було за вашою згодою. В противному випадку це буде носити травмуючий характер. Дякую вам за увагу. Посилання на це дослідження я залишаю в ютубчику.